Вправа 1767. Подай у тонах та запиши у вигляді десяткового дробу. Ну що ж, давайте розпочинаємо. Дивимося, в першому завданні у нас 7314 кг. Оскільки кілограм – це одна тисячна частинка від тони, бо в тоні у нас 1000 кг, то ми можемо записати це в такому вигляді, як 7314 тисячних частин. І тоді це вже буде в тонах. І це дорівнює. Оскільки 7 тисяч, що ділиться на 1000, це буде 7 цілих, то це ми можемо записати і як 7,314 тисячних тони. Ну і у вигляді десяткового дробу ми це можемо записати як 7,314 тисячних тони. Є? Ну що ж, а зараз тоді переходимо до другого завдання. 2 тони 511 кг. Тут можемо записати це так, що це 2 тони, а 511 кг це буде 511 тисячних тони, тому що кілограм – це тисячна частинка від тони. То ми записуємо, що це 2,511 тисячних тони. Ну і це ми можемо записати як 2,511 тисячних тони. Переходимо до третього завдання. 3 центнери 12 кг. Ну що ж, пригадуємо, що в центнері 100 кг, то ми записуємо, що це 3, що множиться на 100 кг, додати 12 кг. І це дорівнює 3 помножити на 100 – це 300, плюс 12 – це 312 кілограм. Ну і зараз, оскільки кілограм – це тисячна частинка від тони, ми пишемо, що це 312 тисячних тони. І це дорівнює, записуємо, в вигляді десяткового дробу це буде 0,312 тисячних тони. Є. Переходимо до останнього, четвертого завдання, 18 кг. Ну що ж, оскільки кілограм – це тисячна частинка від тони, то записуємо, що це буде 18 таких тисячних частин тони. Або це можна записати як 0,18 тисячних тони. Ну що ж, ось таке завдання, як перевести одні одиниці маси в інші. На цьому вправу завершено.